В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Жінко, звільнена ти від твоєї недуги. Такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, промовляє Господь до страждаючої, скорченої, зігнутої жінки, про яку описує нам Євангеліє, що 18 років дух немочі мучив її. І ось Господь, сотворивши це чудо, викликав на себе бурю незадоволень. Адже сам начальник синагоги промовив: «6 днів є для того, щоб робити роботу всяку. Отоді приходьте зцілятися, а не дня суботнього». І ось, власне, зцілена жінка від тієї недуги, написано, що вона випросталася і почала славити Бога. Знаєте, нерідко для того, аби прославити Бога, треба випростатися. Тягар гріхів, тягар різноманітних проблем, скорбот і печалей, які не раз налягають на людину, не дають їй можливість випростатися, а разом із тим не дають можливості прославити Бога. Каже псалмопівець Давид: «Готово серце моє, готово серце моє, я буду співати і славити Тебе». Для того, аби співати і славити Бога, треба спочатку, щоб до цього було готове серце. Навіть співати можна крізь зуби. Навіть прославляти Бога можна нещиро. І ось псалмопівець акцентує увагу, що підготуй спочатку серце своє, а тоді прославляй Бога. А тоді співай на прославу Бога. І ось нерідко клопоти туземні, якісь постійні проблеми пригнічують настільки людину і обтяжують серце її, що це не дає змогу прославити Бога, не дає змогу випростатися людині, щоби якось позбавитися того тягару, який не раз притискає людину аж до землі. І ось, слідуюче, чого навчає нас сьогодні євангельське читання, це шанування святого дня.
Ми чуємо, що оцього законника, який нібито відстоював заповідь Божу, Господь назвав лицеміром. Тобто Господь не похвалив його за те, що він відстоює нібито те, що написано в законі Мойсеєвому, а назвав його лицеміром. Чому так? Ви знаєте, усі ми недавно пережили кризу реформи церковного календаря. І, напевно, нічого не буває випадковим в житті. Все те, що прийшлося пережити цей період часу, показало, що багато людей, як тих, які відстоювали старий стиль, і тих, які відстоювали новий стиль, виявилися далекими від розуміння, що то є свято. Взагалі будь-яке свято, що це таке? Як ми повинні поводити себе в свято? Для чого встановлені свята? Візьмемо навіть те саме Різдво Христове. Уявіть собі, що я сам боляче це переніс і донині не можу звикнути до нового календаря, але поруч з тим хочу заакцентувати увагу, що кожне свято має такі три елементи. Перше – це дата, наприклад, Різдво Христове, 25 грудня чи 7 січня. Це є дата. Слідуюче – це є подія, саме народження, Різдво Христове. І найвище – це особа, яку ми вшановуємо, прихід у світ Сина Божого, Ісуса Христа. І ось що стосується святкування, то на першому місці має бути не дата, а навіть і не подія, а на першому місці має бути особа, яку ми вшановуємо. На жаль, для багатьох людей дата стала важливішою за подію, а навіть і за особу. І це дуже прикро. Я би хотів, щоб ми через призму Священного Писання подивилися, що то є свято. Уже на сторінках Святого Письма Старого Завіту ми про це читаємо. Книга Вихід, 5 розділ, зачитую. А потім прийшли Мойсей і Аарон та й сказали до фараона: так сказав Господь Бог Ізраїлів: відпусти народ мій, і нехай святкують мені на пустині. А фараон відказав: хто Господь, щоб слухатися слова його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу.
І сказали вони: Бог євреїв зустрівся з нами. Нехай же ми підемо триденною дорогою на пустиню і принесемо жертви Господу Богу нашому, щоби не доторкнувся він до нас мором або мечем. Значить, Мойсей і Аарон звертаються до фараона, щоб він відпустив народа для того, щоби народ святкував Господеві. А далі йде пояснення, в чому заключається оце святкування, що ці люди мали в пустині робити. Написано, що вони хотіли принести жертви Господу Богу. Фараон, якщо коли ми читаємо Святе Писання Старого Завіту, маємо розуміти прообрази. Під оцим фараоном це є прообраз диявола. Що робить фараон? Фараон не пускає їх і каже, збільшіть їхню працю. Вони через те, що не мають чим займатися, не мають що робити, через то видумують всяке. Не давайте їм соломи, хай вони самі збирають солому і потім роблять цеглу. І число того виробітку, що вони мали би зробити, не зменшуйте. І примушує їх до роботи. Тобто не відпускає їх, а примушує їх до роботи. І ось оце святкування у цьому місці чітко написано, щоб вони святкують мені на пустелі, каже Господь. А далі роз'яснення, він пояснює фараону, що хай ці люди принесуть жертву Богові. Значить, святкування – це коли ми жертвуємо Богові. У нашому новозавітньому розумінні жертва Богові заключається не в принесенні ягнят, телят чи іншої худоби, як це було в Старому Завіті. В Новому Завіті ми жертвуємо Богові передусім свій час. Час, проведений з Богом, оце і є святкування. В іншому випадку, якщо людина собі думає, що можна святкувати, що святкувати – це нічого не робити просто, глибоко помиляється той, хто так думає. Тепер повернемося до тієї заповіді, яку, власне, сьогодні ми чуємо в Євангелії, як оцей начальник синагоги говорить про цю заповідь. Заповідь Господня про шанування дня сьомого розпочинається такими словами.
Розпочинається такими словами, що «А день сьомий для Господа Бога твого». А далі каже, не будеш робити в цей день всякої роботи. Багато людей пропускають оцю першу частину цієї цитати, яка говорить, що цей день має бути для Господа Бога твого. І думають, що просто в цей день не треба нічого робити. І дуже цим глибоко помиляються. І ось, дорогі во Христі, наскільки важливим є святкування сьомого дня. В Старому Завіті це була субота. В Старому Завіті дотримання суботи стояло на такому високому рівні, що коли читаємо після вже Сінайського законодавства, коли було дано 10 заповідей Божих, і коли оцей народ ізраїльський привів чоловіка, який в суботу збирав дрова. І коли він був приведений до Мойсея, вся ізраїльська громада закидала його камінням. Тому що цей день є святий і не годиться нічого в ньому робити. Але перед усім цей день заключається в тому, що ми маємо його посвятити Господу Богу. І ось оця неправильна думка, що святковий день це означає нічого не робити. Ні, дорогі во Христі, не тільки в цьому заключається. Є люди, які так міркують, і, на жаль, вони є і серед наших парафіян, які собі міркують, що я собі можу в неділю посидіти вдома, подивитися телевізор, відпочити від важкої праці, яка тривала весь цей тиждень. Скажіть, це є день посвячений Богу? Ні. Цей день посвячений собі. Є багато людей, які святкують в такий спосіб, що нічого не роблять фізично, але напиваються, впадають в гріх п'янства і кажуть, ми святкуємо. Хіба про таке святкування пише нам Священне Писання? І багато людей є, які в дні Різдвяних свят, на перший же день Різдвяних свят, як понапиваються, то вже другий, третій день до церкви прийти не можуть. І кажуть, ми святкували Різдво Христове. Хіба таке святкування угодним є Богові? Скоріше воно огидним є Богові, чим угодним. І багато людей цього не хочуть розуміти і не хочуть це сприйняти, що у святкуванні віддається найбільша честь тому, що ми шануємо, що ми святкуємо. І ось заповідь Господня говорить, і ми читаємо про це в Біблії, що сьомий день людина має посвятити Богові. І дуже прикро, як багато людей це не так собі розуміють. Нічого в неділю не роблю, не беру ніякі гострі предмети в руки, нічого не роблю і цим я святкую. Ні, святкування – це посвята Богові свого часу.
Є багато людей, які собі думають, що можна недільного там, скажімо, чи святкового дня, ну, я нічого фізично не роблю, я там в бухгалтерії, от підведу підсумки, що там я за цей тиждень там зробив, чи ще щось. Я ж не роблю нічого фізично, я ж не беру гострі предмети в руки. І думаю, в такий час я проведу святкові дні. Чи це святкування угодне Богові? Зовсім ні. Чому? Тому що людина все ж таки вирішує свої справи, а не посвячує цей день Богові і не посвячує цей день час свій Богові. Ми маємо це розуміти, і це має бути в нас, знаєте, закладено і написано на скрижалях нашого серця. Багато людей, які, скажімо, навіть внаслідок цього календаря кажуть, то вже немає чого ходити до церкви, можна собі вдома читати Біблію чи вдома молитися, церква мені не потрібна. І ви знаєте, що навіть святі отці, вчителі церкви кажуть, що одне «Господи помилуй», сказане під час Божественної літургії, вартує більше, ніж увесь псалтир, прочитаний дома самотньо. Чому це так важливо? Тому що каже нам Священне Писання, що не покидай збору святих. Зібрання святих – це перебування людей на службі Божій. Це коли ми спільно збираємося на Божественну літургію, в якій беруть участь не тільки ми, земні люди, але і ангели святі. І мимоволі та людина, яка знаходиться у храмі, вона освячується під час присутності у храмі, молитвами, богослужіннями і всім тим, що відбувається в цей день. І коли людина собі думає, що я вдома можу так само помолитися, навіщо мені йти в церкву, це найбільша помилка і найбільше досягнення та перемога диявола, який каже: молодець, так тримай, я відбив тебе від збору святих. А тепер, коли людина відбилася від збору святих, вона знаходиться в тому стані, знаєте, як отара овець. Про це Господь чітко каже в Євангелії від Іоанна, що коли овечка заблудить, до речі, одна з усієї худоби, вона додому сама не повернеться. Корова повернеться, кінь повернеться, коза повернеться, ще не знаю, хто з худоби повернеться. Ну, овечка не повернеться. І в такий спосіб вона наражає себе на що? На розтерзання диких звірів. І тільки тоді, коли ми в спільності, коли ми в отарі Христовій, тільки тоді, коли наш пастир є Ісус Христос, який шукає ту загиблу овечку і веде її, і несе її, і закликає її назад до отари, бо в інший спосіб вона загине. Уявіть собі, який хитрий є диявол. Він внушає сьогодні людині думку, що не йди до храму, читай собі вдома, помолися вдома.
Він внушає людині неприязнь. Я не можу дивитися на тих людей, які ходять до церкви. Мені не подобається священник, мені не подобається календар, мені не подобається те, я не буду туди йти. Ці думки навіює ворог роду людського. Він робить все для того, щоб відбити тебе від отари. Він робить все для того, щоб згубити тебе, щоб звести тебе на манівці, бо він має одну ціль – це вкрасти, вбити і погубити. І ось, власне, тому, дорогі во Христі, ми маємо розуміти, що святкування заключається не в даті. Святкування, воно заключається в служінні Богові. Воно заключається в нашому жертвуванні Богові свого часу. Коли ми розважаємо над тим, коли ми роздумуємо над тим, що відбувається зараз. Коли ми беремо безпосередню участь у богослужінні і стаємо всі учасниками того служіння. І ось оцей вибраний ізраїльський народ, він вийшов. Ми знаємо, що багато було різних перешкод, але він вийшов в пустиню. Чого Господь хотів навчити цей народ впродовж 40 років в пустині? Вони могли цей відрізок пройти за відрізок дороги за 40 днів, а вони йшли 40 років. Чому 40 років? Тому що під час цієї мандрівки Господь чогось хотів їх навчити. А знаєте, що Він їх хотів навчити? Він хотів їх навчити служити йому, Господу Богу. А вони що робили у свою чергу? Ремствували, нарікали, незадоволені були. Була частина людей, які хотіли назад повернутися. Нам там ліпше було, там м'ясо ми їли. Так ми трудилися, але там була якась стабільність. А тут що? Води нема, їсти нема що. Куди ти нас ведеш? Куди ми йдемо? І ось це ремствування і нарікання, яке було в людей, воно викликало гнів Божий на той народ. І та наука, яку вони мали отримати впродовж 40 днів, вони проходили 40 років. Скільки треба ще нас учити? Скільки ще треба нам пізнати чого і зрозуміти в мандрівці нашого земного життя? Є люди, які прожили все життя і нічого не зрозуміли, і все життя до церкви ходили. І в цьому є велика прикрість. Ми маємо зрозуміти, для чого ми живемо на цій землі. Ми маємо у цій мандрівці свого земного життя навчитися любити Бога, навчитися, як Йому служити, навчити, як виконувати Його волю. Не свої амбіції, не «а я не хочу, а я не буду, а мені не подобається, а чого я маю». Оці амбіції, вони не від Бога.
Від Бога настанова слідуюча: хто поставив руку свою на рало, назад нехай не озирається. Так сказав Господь одному із тих, хто питав його: Господи, я піду за тобою, куди завгодно, але дозволь мені спочатку з рідними попрощатися. Господь каже: зостав рідних, клади руку, хто руку поклав на рало, назад хай не озирається. Скільки сьогодні людей озираються назад? Скільки сьогодні людей готові робити все, що диктує світ, все, що диктує політика, все, що диктують сильні світу цього. Тому що поклали руку на рало, назвали себе християнами, але не готовими виявилися йти за Христом до кінця. І так само ми з вами, дорогі у Христі, маємо розуміти, що хоче навчити нас Господь. І ось сьогоднішнє євангельське читання, воно, власне, навчає нас того. Господь акцентує увагу на тому, що суботнього дня добро робити, тобто визволити людину від злого духа, який 18 років мучив її, це є те, що лежить у цій природі Бога – любов і милосердя. Господь каже, що ви зробили одному з малих цих, мені ви зробили. Якщо ми хочемо служити Богові, то роблячи добро одному з малих цих, ми маємо розуміти, вірити, усвідомлювати, що це ми робимо самому Господу. Бо так каже Він. І ось Господь, визволивши оцю жінку від її недуги, був прославлений нею. Наскільки важливо є в житті християнському, в житті кожного із нас, незалежно скільки тобі років сьогодні, незалежно скільки часу ти ходиш до церкви цієї, незалежно яке твоє становище в суспільстві, чи ти директор школи, чи ти просто вчитель, чи ти прибиральницею працюєш, незалежно від того, хто ти, Бог кличе тебе. І Бог хоче, щоб твоє серце належало Йому. Бог не любить бунтівливих сердець. Бог не любить тих, які повстають проти церкви. Бог любить тих, які в смиренні і покорі. Бо тому що Він сказав: прийдіть до мене, а далі сказав: навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем. О, як нам треба цього вчитися! І цього треба вчитися ціле життя. І для цього треба прикладати багато зусиль. І в цьому нам може допомогти тільки церква та наука церкви, Святе Письмо. Тому дозволь нам, Боже, щоб ми в ревності своїй не почули слів, які прочув законник: лицеміре.
Хіба ти не відв'язуєш свого осла чи вола дня суботнього та й не ведеш його напувати? Хіба оця дочка Авраамова не вартніша за твого осла і вола? Хіба не пасувало їй сьогодні звільнити від цієї недуги, в якій вона страждала скільки років? Щоби ота ревність не викликала Господній гнів на кожного із нас, важливим, щоб ця ревність була правдивою, щирою і нелицемірною. Саме цього навчає нас сьогоднішнє Євангеліє. Тому навчаємося у стіп Христа, прийшовши у храм Божий кожен раз, переступаючи поріг цього храму, промовляємо коротку молитву і кажімо: Господи, чого Ти хочеш мене сьогодні навчити? Навчи мене. Промов до мене через Євангеліє, через апостольське читання, через проповідь, щоб оці Твої слова змінювали моє серце, змінювали моє життя і направляли стопи мої на дорогу праведності. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!